В світі всі здивовані, і американці так само. Кажуть, де ви взялися? Де ви такі взялися? Ми навіть не знали, що такий народ є.
Собі тихенько жили, спокійно, нікого не чіпали.
Та, та.
Тут опа.
Тут раптом такий каже, ну просто нереально, ми зворушені. Все, що ви робите, ваші хлопці, дівчата, які воюють, ну це просто, це такі, так мужність, така одержимість, така сила волі, сила пучка того народу, <laughs> беззбройна, перемагає і героїчно висловила свій супротив. Знаєте, це для, для них це дуже багато вартує. Тому що, по ідеї, коли вони все, все на себе це екстраполюють, так, то вони би вже втікали би, боялися би, ховалися би десь Бог зна де. Вони не, не дуже розуміють, як це так можна от іти і воювати. Коли ти, тебе мало, і коли тебе залякують, і коли тебе шантажують, і все.
Ну, у нас кожен захисник.
Мене, знаєте, питають, ви що, повертаєтеся в Україну? Я кажу, то я до вас на хвилинку заїхала.
<laughs> Так я вдома.
<laughs> Так, я їду додому, мене, мене вдома.
Так, ми вміємо відстоювати свою землю, свої сім'ї, родини і свою батьківщину.
Так.
Це найважливіше.
Так.